Костянтинівка. Для холодноярівців це місто встигло стати рідним. Ми пам'ятаємо кожен куточок ще з тих днів, коли тут вирувало життя. Зараз Костянтинівка фактично зруйнована ворожими ударами росіян та продовжує знищуватись ними щодня, попри те, що у місті досі залишаються мирні жителі. 93-я бригада «Холодний Яр» разом з іншими підрозділами Сил оборони робить усе можливе, щоб не допустити просування ворога на напрямку та захистити інші міста й села Донеччини. Це текст допису, опублікованого на Фейсбук-сторінці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», що у складі оперативного командування «Північ». Нині бригада виконує бойові завдання на Костянтинівському напрямку. І детальніше про ситуацію на Донеччині та, зокрема, у бригаді, яка виконує бойові завдання, ми поговоримо із гостями нашої студії, а це капітан Олександр Гейвах, начальник відділу рекрутингу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», а також сержант Дарина Прищепа, старша бойова медикиня 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Нещодавно ви повернулися саме з цього напрямку, про який йшлося, завітали до нас. От розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме відбувається ось в Костянтинівці, зокрема.
Ситуація на напрямку лишається вкрай напруженою, дуже просувається ворог, ворог модернізується, ворог застосовує дуже багато БПЛА і безпосередньо таким чином відрізає нам логістичні ходи. Під'їхати до позиції, замінити позицію, забрати поранених, підвести БК – це все вкрай складні задачі, які дуже часто закінчуються фатально. На жаль, навіть просто проїжджаючи Костянтинівку, ми дуже часто отримуємо ураження від ворога. Безпосередньо в моєму підрозділі нещодавно було 5 трьохсотих, просто хлопці їхали міняти позицію. Тому дійсно ворог контролює, ворог бачить всі дороги. Костянтинівка не дуже в виграшному положенні за рахунок рельєфу, вона знаходиться трошки як в ямі, відповідно ворог контролює нас гарно і візуально. І також обстріли постійно ведуться артилерією, кабами і різним видом озброєння.
Тобто ворог тисне.
Тисне. Ворог дуже тисне і по ділянках безпосередньо, тобто точково, і тактика знищених міст, вони її застосовують завжди. І, відповідно, Костянтинівка вже більше року потерпає від постійних щоденних обстрілів, але наразі вони дуже посилились якраз за рахунок дронів. Але, попри все, там досі лишається мирне населення. Не всі налаштовані, в принципі, виїжджати, не всі є прихильниками українського війська, маємо те розуміти. Тому ось таким чином. Навіть є ситуації, коли намагаються лишити дітей.
Як в таких умовах доводиться працювати, от з вашого досвіду, досвіду вашої бригади?
Є моменти, коли вже примусово домовлятися з цими людьми, які знаходяться там, бо є декілька моментів, що насильно змусити людину виїжджати звідти, ви ж самі розумієте, то не є добре і Таким чином, якщо ми будемо це робити насильно, змушувати людей евакуйовуватися, то як будуть дивитися на нас як військових? Ну, тут вибір, якщо подивитися з такої думки, то вибір кожного.
Як в таких умовах доводиться працювати? От можете розказати
Насправді робота майже нічим не відрізняється від того, як було раніше. Єдине, що нам постійно є потреба в РЕБ-системах. РЕБ-системи, обшиті машини, у нас протидронові сітки, це, звісно, вони потрібні постійно. Треба, щоб в людей було розуміння, що машини постійно знищуються, а захист постійно знищується, реби постійно пошкоджуються, елементарно може відпрацювати будь-яка осколкова зброя, буде РЕБ пошкоджений, його треба віддавати на ремонт, або буває, що він вже не підлягає ремонту, відповідно, це постійні, постійні потреби. На жаль, реби також не покривають всі частоти. Ми намагаємося враховувати, на яких частотах літає ворог, проте все одно ми маємо розуміти, що бувають похибки. Плюс дуже багато дронів на оптоволокні. Відповідно, тут уже РЕБ-система не є доцільною в принципі. Тому, чесно кажучи, от просто люди зціплюють зуби з розумінням, що це може бути останній їх виїзд, але все одно продовжують виконувати бойові задачі, намагаємось проскочити, намагаємося знайти оптимальну погоду. Та, там, наприклад, якийсь туман, дощ, погода, коли це найулюбленіша погода військових, тому що ти відчуваєш себе хоч відносній, але безпеці. Намагаємося постійно гратися, не їздити, наприклад, одним тим самим маршрутом. Маршрути змінюються. Так само постійно потрібно не їздити в один час. Типу, там ми можемо тиждень поїздити вночі, потім ми маємо перемістити, тому що нас за тиждень, скоріше за все, вирахують, коли ми будемо їхати, по якій дорозі. Це постійні маневри. Тобто треба постійно реально підходити з таким креативним підходом і з силою духа і характеру продовжувати працювати. Хлопці, дівчата, вони роблять неймовірну зараз працю. Це дійсно наші військові дуже потужні, тому що це дуже важко психологічно. Ось цей момент самої дороги, він, певно, навіть складніший, ніж момент, коли ти знаходишся безпосередньо на позиції.
на позиціях? 93-я бригада працює на Донеччині ще з початку російсько-української війни, коли вона мала назву АТО. От, Дарино, на вашому прикладі, ви вже шостий рік несете службу саме в 93-й бригаді. От розкажіть детальніше, як взагалі змінюється тактика ворога, як змінюються дії ворога, враховуючи, ну, той же самий рельєф, так, Донеччину, що змінюється, що стає більш жорстким, а що, наприклад, вони вже не застосовують те, що застосовували раніше.
Насправді, мені здається, у них немає зброї, яку вони не застосовують. Вони знайдуть, де її застосувати, знайдуть... У нас, по-перше, є різні напрямки, відповідно, різні рельєфи. Якщо ми говоримо про ротацію, наприклад, яка в мене була в 2021 році, це було за Волновахою, Для нас, звісно, тоді навіть була мінометний обстріл, артобстріл. Ми напружувались, ми такі були більш шоковані, тому що все ж таки тоді велась більш окопна війна. Звісно, у нас були мінні загородження, у нас були певні перестрілки, у нас були артобстріли, але це не була та інтенсивність, відповідно. Наразі, з самого початку, я навіть не можу сказати, що сильно змінилося, окрім дронів, тому що початок повномасштабної Росія показала все. Це була і авіація, і сонцепьоки, і ствольна артилерія, і просто артилерія. Тобто, ну, абсолютно всі види озброєння вони використовували. Так само почала з'являтися хімічна зброя. Це також варто проговорити, тому що все більше і більше фіксується випадків, підрозділи забезпечуються протигазами. Проте ми також маємо розуміти, що є там певні види газів, які ти не зрозумієш в принципі, що його застосували, тому що він не має, наприклад, запаху.
Запаху.
Так, вже коли відповідно відбувається реакція, тільки тоді ми можемо про це говорити. Так само всі діють от, згідно того, що з'являється, під те адаптуються і так працюють. Ну і, звісно, дрони. Дрони раніше взагалі це було щось, типу, я не знаю, пам'ятаю наш перший Мавік, це був 22-й рік, і в нас тільки комбат мав право на ньому літати, щоб з ним, не дай Бог, щось не сталося. А тепер ми розуміємо, що у нас за день може бути втрачено кілька мавіків, тому що, ну, по-перше, різна інтенсивність, різні вже є, десь щось глушать, десь щось збивають, тому якось так.
Як в таких умовах доводиться працювати вам, нашим захисникам, нашим військовим, пане Олександре? Чи вистачає всього, чи є кількісна перевага ворога? Як з цим доводиться справлятися?
На даний час дронами забезпечуємось, але їх не вистачає. Це вже дрон, то є розхідник, те ж саме, що і постріл з того ж автомата. Як пуля, патрони, як БК, воно все є розхідником. Розмова почалася взагалі з Мавіка, де він спочатку використовувався. Раніше він використовувався лише для відеозйомки, ну, ісконно. Тобто відео для там сторісів або ще для чогось, весілля. Зараз почав від розвідки на збросах, і на даний час вони зачасту використовуються більш як розвідники, тому що як бойова одиниця, як вражаюча одиниця, це є, давайте подивимось правді в очі, то є FPV. Він дешевше, він маневреніше, він Простіше в виготовленні, і він дешевше, повертаючись до вартості. Їх можна наробити багато, їх потрібно багато, і потрібно їх і використовувати. Мавіки залишаються і залишаться, бо розвідка повинна бути, це очі, по першу чергу, самих хлопців, які там знаходяться.
Щодо інших технологій, які використовують, зокрема, <clears throat> військовослужбовці 93-ї бригади, наземні роботизовані системи, от розкажіть про них детальніше.
Так.
Ви їх вже використовуєте.
Вже використовуємо, модернізуємо, дороблюємо. Почнемо з того, що можна встановити турель для вогневої підтримки побратимів поряд з окопом. Його не чути. Він під'їхав, відпрацював і поїхав. Далі, наступне питання, наступний крок – це те, що їх можна використовувати як логістів. Тобто для забезпечення тих хлопців тої ж їжею, водою, БК. Під'їхав, вивантажився, хлопці забрали, поїхав. Замість того, щоб то робити джипом, або бусом, або чимось, або броньою, легше втратити такого дрона, аніж людину-водія з пікапом. І повертаючись до того, що вони менше за габаритами, їх вразити важче. Наступний крок – це те, що це для медевака. Евакуація трьохсотих, на жаль, і двохсотих. Бо хлопці повинні повернутися додому.
Чи часто доводиться застосовувати саме такі наземні дрони з такою ціллю? Саме евакуація?
Згідно мого досвіду, ми не застосовували, у нас не було можливості, проте я знаю, що інші підрозділи так застосовували. Я думаю, що до цього треба приходити, тому що коли ми говоримо про ризик, коли людина ризикує життям, виїжджаючи на виїзд за особливо 200-м, то вже краще зробити це за допомогою наземного дрону. Тому що в нас категорично не вистачає людей, ми прекрасно це все розуміємо. Таким чином, коли людина має поїхати, забрати тіло полеглого героя, вона ризикує своїм власним життям. А є ситуації, наприклад, коли це поранений 300-й, там потрібна робота медика. Можливо, ось цей час, який буде переміщення дроном, може стати щось фатальне, якісь незворотні зміни, людина може померти. Тут все ж таки пріоритетніше і на даному етапі у нас більше використовується безпосередньо фізичний контакт з медиком. Але якщо ми говоримо про загиблих, то я вважаю, що треба все більше і більше приходити до того, щоб ми застосовували саме дрони для евакуації.
Ви кажете, наразі не було ще на практиці саме застосування дронів наземних, а у зв'язку з чим? Нестача цих дронів чи нестача людей, які ними управляють?
Нестача людей, які їми можуть керувати.
Тому що
Насправді воно не важко. Навчитися того можна буквально там Все залежить від практики і від людини. Давайте так, дивлячись правді в очі, чим більше практики, чим більше людей, які зможуть керувати цими же дронами, тим менше буде необхідності, давайте так, менше буде полеглих і менше буде поранених. Якщо, на прикладі, буде замість, ну, танки не заміняться, але їх теж можна зробити, я вважаю, що також роботизованими. Керувати їми з відстані в укритті, де буде безпечно. Ми бережемо таким чином наших побратимів і зберігаємо життя їхнє по першу чергу. І розвиток наземних дронів, він росте. Ми намагаємось вводити нові технології, але розвитку набираються нові технології, нові можливості. І стосовно того, що і потрібні нові, нові люди, свіжі, свіжі ідеї, свіжі погляди, свіжі інновації. Може хтось, хто сидить там, дивиться, наприклад, це відео і думає, от, в мене є ідея, але я от боюся того, що мене зразу закинуть в окоп. Ні. У кожного є своя робота. Тих же інженерів, у тих же механіків. У кожної людини кожен може себе знайти в Збройних силах, кожен може знайти себе в нашій бригаді, може приносити користь нашого пришвидшення нашої перемоги. Починаючи від звичайного водія, обмежимось на прикладі тих же IT-спеціалістів, фахівці, які різноманітних напрямків можуть бути. Він може бути і кодером, який зможе написати кода, який буде керувати тою же гарматою на станині або на турелі. Або бути крутим інженером, який зробить цю станину, модифікує її, замінить там, на прикладі, ті ж шестерні або ті ж двигуни електронні, які керують цією ж туреллю, щоб вона більш швидше реагувала. Або зв'язківці чи РТВшники, які зможуть наладити систему передчасного виявлення живої особи або механічної структури, яку воно зустрінеть.
Наразі Збройні сили, знову ж таки, людина, яка служить шостий рік, я бачила цей початок, як свій початок. І я розумію, що зараз Збройні сили стали набагато гнучкіші і технологічніше.
Технологічні.
І зараз, коли ти приходиш служити, людям вже варто відходити від того стереотипу, що ти прийшов і ти підеш в окоп, підеш штурмувати, підеш в піхоту. А у нас є штурмові бригади, які будуть частіше займатися безпосередньо штурмами. Але ми маємо пам'ятати, що вже роки півтора ворог дуже активно дистанціюється. Він також не хоче вже кидати своїх людей безпосередньо в окопи, безпосередньо на прямі наступи. Вони їх роблять, проте це набагато рідше, і перед цим застосовується тактика дронів і так далі.
Відповідно, люди, які потрапляють наразі в Збройні сили, набагато більша потреба не в піхотинцях, а в тих же аеророзвідниках. І дійсно зараз, вступаючи в лави Збройних сил, у тебе є дуже великий вибір. Якщо в тебе є бажання навчатися, навіть якщо ти не володієш там, ну, я не знаю, там, не вмієш літати, не мав такого досвіду, не працював з технікою, дійсно всьому навчать. Є люди, які навчать. Так само дуже важливо для самих військовослужбовців розвиватися в цьому напрямку, тому що, знаєте, є таке поняття, як засиділись. Деякі військові сидять постійно на своїй посаді, і командири не спонукають до розвитку, хоча насправді це можна робити. Є і на це час, є на це сили, є на це ресурси. Просто тут така індивідуальна історія, але людям, які йдуть до лав Збройних сил, наразі дійсно не варто боятися, що їх одразу запихнуть в якусь піхоту, якою лякають, я не знаю, вже там роки два, певно, всіх. Тому що зараз потреба в піхотинці набагато менша, ніж потреба в тому ж аеророзвіднику.
Пане Олександре, от запитання і до вас, як до керівника відділу рекрутингу бригади. Які дійсно посади найзатребуваніші, які потребують найбільше людей?
На даний час дуже сильно востребовані люди на наземні безпілотні системи, на наземні дрони, і дуже потрібні люди взагалі на безпілотні системи повітряні. Їх сильна нестача, бо, як я вже казав, ми забезпечуємось, нас забезпечують, але нам не вистачає людей, <clears throat> які цим будуть керувати.
Яким чином відбувається навчання? Це навчання безпосередньо в бригаді, чи і як воно триває?
Навчання проходить як і в нашій бригаді, так і поза нашої бригади. Тривалість буває дуже різноманітна, в залежності від того, яку спеціальність ви обираєте. Вона може бути від декількох тижнів до декількох місяців.
Після того військовослужбовець переходить безпосередньо до виконання от таких обов'язків, правильно? Як?
Спочатку йде ще адаптація, щоб людина зрозуміла, побратимилася зі своїми колегами, якими він в подальшому буде працювати. Далі вже після адаптації вже людина залучається безпосередньо до своїх обов'язків, які на неї покладено.
Панове, на завершення хотіла б також запитати, от яка найгостріша проблема, ну, от, зокрема, на прикладі вашої бригади, це нестача людей, чи нестача, можливо, якоїсь волонтерської допомоги, чи озброєння. От що найгостріше зараз саме от 93-й бригаді під час виконання завдань? Нагадаю, що це Костянтинівка, цей напрямок Донецької області, саме в якому ви несете службу.
Це, по першу чергу, нестача людей.
Люди, люди і, ну, ресурси є, люди вмотивовані, ініціативні, палаючі, бажаючі до перемоги. Ну, це основне люди.
В першу чергу люди, це однозначно. Дуже прикро, що у нас зараз якісь, знаєте, такі починається знову як криза ідентифікації багатьох людей, і це є проблема. Треба трошки вдихнути, видихнути, зібратися, зрозуміти, що це гра надовго, і нам дійсно потрібні люди, і нам не потрібні люди, які прийдуть і вийдуть зі строю там 300-ми або 200-ми. Нам потрібні люди на перспективу, нам потрібні професіонали, які дійсно вміють робити гарно свою справу. А стосовно волонтерської допомоги, на жаль, так як настрої суспільства у нас зараз трошки просіли, ми це всі самі бачимо, також є проблема з волонтерською допомогою. Це не про якісь там продукти харчування і так далі, це те, чим ми самі себе можемо забезпечити. Мова от якраз про якісь реп-системи, про збори на автівки, збори на квадроцикли і так далі. Ми маємо розуміти, що так само, як і дрон, техніка – це також ресурс, який постійно він у нас, це розходник, так, це теж розходник.
Виходить з ладу.
І, відповідно, це постійна потреба. А також я, як бойовий медик, можу сказати, що у нас також є дуже велика проблема з забезпеченням саме медичним майном, тому що не все, що видається нам державою, є якісним. Або це не той обсяг, якого я потребую, наприклад, як бойовий медик. Тому у мене також постійно є задача співпраці з волонтерами. Я прошу там класні турнікети, якісь гарні гемостатики і так далі. Потреба завжди актуальна, тому що поранені є, 200 є, матеріал так само йде, і його треба постійно оновлювати. Коли не вистачає волонтерської допомоги, ми починаємо постійно купувати це з власної кишені. Ми це і так будемо робити однозначно, проте іноді це сягає прям дуже таких навіть нерозумних обсягів. Є відчуття, знаєте, що нам більше всіх треба. Типу, і стій, і ще й повністю за все плати. Ось така штука.
І знаєте, про мотивацію на завершення хотілося б запитати саме у вас. Ви, як жителька Чернігівщини, долучилися, от як ви кажете, 6 років тому до Збройних сил, це до початку повномасштабної війни, за рік до початку повномасштабної війни, за два.
Так. Навіть більше. Так.
А от що тоді мотивувало вас долучитись до армії?
Безпосередньо мене мотивувало усвідомлення того, що будь-який конфлікт має мати якесь логічне завершення. І це або війна на тому етапі, на якому вона тоді була, у нас такий був етап стагнації, можливо. У нас просто всі там десь фоново, знаєте, чули, що ось десь там якісь окопи, перестрілки, було дуже багато неприємних ярликів на військовослужбовцях і так далі. Але будь-який конфлікт чимось завершується. І я просто задала собі чесне питання, а яку я роль маю в цьому відігравати. Я ж розуміла, що це буде рано чи пізно, і не знала, звісно, коли, я не ясновидяща, але все одно я хотіла бути готовою. Я хотіла знати, що коли прийде мій час, Я матиму змогу стояти на обороні своєї країни, і я дійсно матиму певні навички, вміння і знання для того, щоб робити це якісно.
І вже шостий рік поспіль ви виконуєте саме завдання бойового медика.
Так.
Панове, я вам дуже дякую за цю розмову. А нашим слухачам нагадаю, що це була старша бойова медикиня 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», сержант Дарина Прищепа, а також капітан Олександр Гейвах, начальник відділу рекрутингу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».